Сьогодні вперше перевіряю свою картоплю. І почала я з тієї картоплі, яку називаю з попок. Не вистачало картоплі на останні три лунки, і я посадила обрізки з магазинної картоплі. Викопала один кущ. Це, ну, от, де лопата зараз. Всі інші не чіпала. Їх хоч три у мене експериментальних, а далі, ну, така стандартна була посадкова картопля. Ось бадилля. Від, від цих шкарлупок майже нічого не залишилось. Ну, було по дві-три шкарлупки, може так, в лунці. Ну, ось мій врожай. Я нарахувала разом з маленькою більше тридцяти штук. Ось такий розмір картоплі є. Така. Ну, у мене рука невелика. Є така менша. Але я вважаю, що як з відходів, то ще й гарна картопля. Всім гарного дня!